Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я хочу показати вам найбільший танк, який тільки ви можете зустріти на столах Warhammer 40 тисяч. Baneblade, ну або всі інші його варіації. Чому я так кажу? Тому що цей танк замагнетизований трошки більше, ніж повністю. І зараз я вам покажу, як це все працює. Відразу скажу, що це не зовсім мій танк. Його зібрав і помалював мій друг, а я йому тільки трошки допоміг із везерінгом. Але дуже хочу вам показати, яку роботу він провів з магнетизацією цього танку, тому що це щось неймовірне.
It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while.
І найпростіше розібратися з модифікаціями цього танку буде, якщо ми заглянемо в інструкцію. Ось прошу дуже. Baneblade. І давайте глянемо, які ще модифікації можна зустріти. Прошу дуже. Baneblade, Hellhammer, Storm Sword, Shadow Sword, Bane Sword, Doomhammer, Banehammer, Stormlord. Все? Все. Тобто, як бачите, добрих 8 модифікацій. Насправді є ще якісь, але ось прошу дуже. 8 модифікацій тільки з однієї коробки можна зробити. Ну і звичайно, дуже хочеться мати всі модифікації, тому що моделька дуже велика і ніхто не знає, коли яка модифікація буде добре грати. Тож, давайте я покажу, яку роботу провів мій друг і як він зробив магнетизацію цього танка, щоб всі ці опції можна було використати і використовувати в грі. Ну і звичайно, щоб повний везерінг працював, щоб всі гарматки і так далі, все-все-все було так, як має бути. Ніяких спрощень тут нема. Тож, давайте по черзі. Перший у нас Baneblade. Ту-ду-ду-ду. Ось такий Baneblade. А відразу скажу, я на всіх своїх модельках Krieg малюю світло. І воно, як бачите, додає трошки життя. Ось тут є великий ліхтар, і дуже мені хотілося його зробити таким, щоб він світиться. Тут би освітило, все дуже прикольно. Але, знаєте, є той момент, що башня крутиться. І оскільки башня крутиться, то все оце світло, відбиття, воно би було тільки в одному місці. І цей покрас працював би тільки, коли би башня була в одній лише позиції. Відповідно, я відмовився від цієї ідеї, зробив тут просто, бачите, такий ось ліхтар скляний вимкнений. Може, це не ліхтар, може, це якийсь радар, я не знаю. Схоже на прожектор. Але в будь-якому випадку світяться тільки фари. Ну, але мені здається, цього достатньо. Додають життя трошки спереду танку, а тут і так є за що зачепитися окові. Добре, Baneblade, велика гармата, є спонсони. Спонсони, до речі, тут теж все. Ось я покажу, як це працює. Вони всі замагнетизовані. І ось ці болтери можна замінити Можна замінити на флеймери. Ось так це працює. Просто втикаємо. Чик і чик. І у нас тут вже не болтери, а флеймери. Все це рухається, все це крутиться. Ось такий спонсончик. Добренько. Перша модифікація Baneblade зарахована. Все є, все, що має бути на модельці. Прошу дуже, давайте перевіримо. Ось він, бачите, є велика гармата, є кулемет, є спонсони, є все-все-все є. Ага, знаю, чого нема. Ось цих антенок нема. Секундочку. Ну, тепер все є. Антенки є, вони теж на магнітиках. Tank Baneblade готовий. Їдемо далі. І наступна модифікація Hellhammer. Як бачите, багато не змінюється, змінюється тільки ось ця гарматка. Ну, це дуже просто. Ось наш танк. Ось наша гарматка. Тиць-пиць, і у нас вже Hellhammer. Прошу дуже. Їдемо далі. Далі у нас Storm Sword. Тут міняється башня, тому давайте подивимося, як це все влаштовано в цьому танчику. Та-дам! Якщо я не помилився, у нас получився Storm Sword. Ось така машинка, велика груба гармата, така, бачите. Це вже не зовсім танк, це вже у нас самохідна артилерійська установка. Наступний Shadow Sword. Довга гармата. Це дуже просто.
Прошу дуже, Shadow Sword. Наступна модифікація — це Bane Sword. Ага. Тут все дуже просто. Ось цей кінчик просто треба зняти. Тик. І у нас вже Bane Sword. Не знаю, чи варто було робити окрему модифікацію, ну але добре, їдемо далі. Ще одна модифікація Doomhammer. Ось така машинка, і тут, бачите, вже є місце для пасажирів. Давайте спробуємо це все зробити. Та-дам! Трошки побавився. І дивіться, що в мене вийшло. Ось така чудова штука. Бачите, є майданчик, де може піхотка ходити. Ось, прошу дуже, комісар там може їхати на цьому балкончику. Ну і прошу дуже, дивіться, яка крута штука. Готовий Doomhammer. Так, це він. Єдине, що ось тут антенку треба вчепити. Все. Doomhammer абсолютно готовий виконувати бойові завдання. Наступна модифікація. Ага, ну тут знову ж таки багато не наробимось, просто оцей пендик треба зняти. Оп, і у нас вже Banehammer. Прошу дуже. І остання моделька у нас Stormlord. Що міняється? Дуже просто. Оця ціла штучка знімається.
І ось ця гарматка вставляється. Прошу дуже. Прошу дуже. Штормлорд. Ще хочу показати, що ось тут всі ось ці штучки можна зняти. Щоб не путатися, я оце все, бачите, позначив кольором і пронумерував, тому що інколи, коли ви швидко збираєте модельку, то дуже не хочеться займатися ось цим примірянням, а оскільки тут є камуфляж, то хочеться все це швидко покласти на місце, тому дивіться, оп, тут є кольоровий код всюди. Тиць-тиць-тиць і все на місцях. До речі, мій друг, не знаю, де він взяв, нарив собі ще один комплект ось цих спонсончиків. І прошу дуже, у нас може бути супер бойова машина, яка має ось такий вигляд. Тут, напевно, башню не варто чіпляти, але вона є. Але вона є. Якщо це забрати, то прошу дуже, все стає на своє місця. Так само тут, бачите, можна поставити всі спонсончики додаткові. І прошу дуже. Тут теж, напевно, кулемета зніму і поставлю башенку. Ось така забавка з магнітиками. Насправді дуже крутий танк, як на мене. Трохи забрало у мене часу просто навіть везерінг зробити на всіх цих детальках. Але, чесно скажу, моделька дуже крутезна. Я не знаю, як вона по правилах грає. Напевно, то моделька з серії "Я ставлю це на стіл і я переміг", але це не точно. І мені здається, мати таку модельку дуже прикольно. Він великий, він класний. Ну і всі хлопці люблять танчиками бавитись. Цей танчик просто бомбезний. Ось такий він танк Baneblade і всі його модифікації. Як бачите, крута моделька, незважаючи на її солідний вік. І, як на мене, дуже-дуже круту роботу провів мій друг, коли його всього замагнетизував. Це просто щось. До речі, пишіть в коментарях, яка модифікація ваша улюблена, яка вам сподобалася найбільше. Я, ось бачите, зробив такого кадавра, і мені він подобається, тому що тут запросто може кататися пан комісар, а ось тут у нього достатньо великий ствол, щоб виправдати такі великі габарити ось цієї цілої ходової частини, тому що велика гармата потребує великої, великої бази. Якось так. Пишіть, що ви про це думаєте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!